Вітання всім, хто дивиться нас. Сьогодні з вами вкотре ведуча медичної програми «Будь здоровий» Катерина Іванишин. Наша сьогоднішня гостя – це Наталія Кінаш, доцент кафедри акушерства і гінекології, а також лікар-акушер-гінеколог. Тож чекаємо нашу гостю.
Доброго дня вам.
Доброго дня, пані Наталія.
Доброго дня.
Дуже рада вас бачити.
Дякую.
А як ваш сьогоднішній день робочий?
Робочий день зазвичай починається дуже рано, близько 8 ранку, тому що, працюючи доцентом кафедри акушерства і гінекології, працюючи лікарем-акушер-гінекологом, суміщати ці дві посади доводиться щодня. Тому перша половина дня зайнята, звісно, що студентами, тому що це наше майбутнє, це наше покоління, це наші майбутні лікарі, яких ми повинні допомогти їм навчитись, правильно навчитися і дати розуміння того, для чого їм бути лікарями і яким чином потрібно спілкуватися з пацієнтами з професійної точки зору, як лікарі, тому що до нас приходять студенти, які вже майже випускники, 4, 5, 6 курси, які вже знайомі з пацієнтами, які вміють спілкуватися вже з пацієнтами. Тому це важливо. Виховати собі покоління – це найважливіше. І в подальшому, звичайно, після завершення уже роботи як доцента кафедри, є вже можливість працювати лікарем-акушер-гінекологом і проводити консультації, вести прийоми, а також проводити операції. Іноді доводиться теж суміщати і викладацьку роботу, і роботу лікаря-акушер-гінеколога, що не менш цікаво, тому що є можливість взяти студентів, продемонструвати їм різні маніпуляції, операції, звісно, зі згоди пацієнта, і показати нові технології, які ми маємо на сьогоднішній день і якими ми зараз користуємося. Тобто внести свою цікавинку і свою новинку, донести до наступного майбутнього покоління. Всі решта справи у мене є поза робочий час, тобто ввечері, вночі, <laughs> і коли на це є. Якщо доба складає 24 години, то сплю я 5-6 годин.
Як ви пораєтеся з великою кількістю проблем, які так чи інакше бувають під час робочого процесу?
Труднощі, вони є завжди кругом у житті. Звісно, доводиться долати багато перешкод, багато, тому що спілкування з людьми потрібне кожна людина вимагає окремого свого підходу до себе. Це також є психологічним таким навантаженням, і лікар повинен бути ще на 50% психологом. <laughs> Окрім цього, тому що контакт з пацієнтом є теж дуже важливий, контакт з студентами є теж дуже важливий. Організовувати свій робочий день, свій робочий тиждень таким чином, щоб залишати час обов'язково для занять спортом.
На жаль, у країнах пострадянського простору не прийнято батькам розмовляти з дітьми на тему контрацепції та всього, що загалом з цим пов'язано. Чому, на ваш погляд, так відбувається і як наразі стараються цю ситуацію виправити?
Так, пострадянський простір залишив по собі такий негативний слід і такий негативний досвід, і ми частково різних вікових батьки, зазвичай зараз це є ті люди, які навіть молоді батьки і батьки у віці в середньому 40-50 років, вони ще застали оцей період часу, оцей пострадянський і радянське виховання, де не прийнято, ви правильно відмітили, не прийнято було розмовляти і про контрацепцію, і про планування сім'ї. Проте на даному етапі ми маємо великий крок в розвитку і в інформаційному просторі, великий крок маємо в організації охорони здоров'я, в популяризації такої інформації. Для цього в нас є акушери-гінекологи, які займаються підлітковими проблемами і приходять у школи і доводять до відома учнів в засобах масової інформації, в прямому контакті, в розмовах, доводять проводять таку інформаційну політику, щоб навіть діти, які вчаться в школі, особливо старші класи, мали можливість доступу до цієї інформації. І враховуючи те, що зараз досить такий широкий інформаційний простір, багато інформації знаходиться і в засобах масової інформації, і в соцмережах, і в інтернеті, ми маємо дуже різноманітного роду інформацію. І найважливіше скеровувати цей інформаційний простір в правильне русло.
З якого віку варто дітям пояснювати поняття контрацепції, що це таке, та й загалом все, що стосується цієї теми?
В останні роки відмічена така тенденція, така статистика про ранній статевий дебют у дівчаток. Особливо це стосується дівчаток. Звісно, і хлопчиків теж, але зараз ми говоримо про жіночу контрацепцію, так, ми говоримо про життя і якість життя дівчат молодих, і жінок потім, так, в подальшому, які будуть народжувати, які будуть виховувати наступне покоління. Це надзвичайно є важливим моментом, так, особливо зараз, в такий період часу, коли ми маємо збільшувати кількість населення <laughs> України. І це нормально, і це правильно, тому що населення повинно відновлюватися оцей демографічний ресурс, так? І тому так уже з років 12-14 важливо пояснювати Коректуючи оці засоби масової інформації, соцмережі, батькам, особливо пояснювати дівчаткам, а також відвідувати в школі уроки, коли приходить акушер-гінеколог і розповідає дітям-підліткам про і засоби контрацепції, і ті ризики, які можуть виникати при ранньому статевому дебюті.
Які види контрацепції ви загалом можете перечислити та назвати?
Існують багато, якщо говорити про контрацепцію загалом, контрацепція – це запобігання небажаній вагітності. Види контрацепції бувають різні. Бувають бар'єрні методи контрацепції, це такі як презервативи, ковпачки, мембрани для дівчаток, так? І бувають механічні, хімічні засоби контрацепції, коли це, допустимо, користування свічками, так, перед початком статевого акту користування свічками. Хоча вони, про індекс, про ефективність цих засобів ми трошки, я думаю, сподіваюся, про те, ми трошки пізніше про це згадаємо. І просто перелічу теж наступні методи. Є гормональна контрацепція, яка може застосовуватися у різні вікові періоди, і є внутрішньоматкова контрацепція, коли ми говоримо про жінок уже репродуктивного віку. Хоча деякі контрацептивні середники внутрішньоматкові на даному етапі в сучасності можуть застосовуватися і у дівчаток, які навіть не народжували. Тому, але про вибір контрацепції завжди потрібно радитися і завжди потрібно звертатися, перш ніж застосовувати інвазивні, тобто внутрішньоматкові спіралі або гормональні контрацептиви, завжди необхідна консультація фахівця.
А які наразі є найоптимальніші та найкращі види контрацепції саме для молодих юних дівчаток?
Для молодих дівчат для початку слід розуміти, <clears throat> що ми намагаємося попередити, тому що одним методом контрацепції ми можемо попередити багато різних проблем. Але не всі, знову ж таки, кожен вид контрацепції має і свої позитивні сторони, і свої негативні, а також побічні дії. Слід сказати, що важливим пунктом залишається бар'єрний метод контрацепції, тому що він може попередити багато інфекційних захворювань, які передаються статевим шляхом, і, відповідно, це в подальшому буде мати позитивний вплив на здоров'я і на життя дівчинки. Це в першу чергу бар'єрний метод контрацепції, найпростіший, найдоступніший і не вимагає консультації фахівця. Те, чим можуть користуватися дівчатка. У світі загалом світова тенденція йде, рекомендують наші європейські колеги, американські колеги застосовування КОК, комбінованих оральних контрацептивів, які мають мінімальні дози естроген-гестагенних препаратів, гормонів, які будуть діяти таким чином на організм дівчинки для того, щоб запобігти небажаній вагітності. І ці засоби можуть застосовуватися у дівчаток уже з 16 років.
Є таке поняття, як невідкладна контрацепція. Звучить досить дивно та водночас цікаво. Як ви можете це описати?
Про що йде мова, коли ми говоримо про невідкладну контрацепцію? Це коли відбувся статевий акт, допустимо, всередину циклу, коли можна дуже висока ймовірність завагітніти, так, дівчинці дуже висока ймовірність завагітніти, і не було застосовано жодних методів контрацепції. Якщо ми поставимо на шальки терезів небажану вагітність і в подальшому переривання вагітності в ранні терміни чи в юному віці переривання вагітності, і на другу шальку терезів поставимо невідкладну контрацепцію, то все ж таки спосіб невідкладної контрацепції є таким help, такою допомогою, так? І може остерегти, і може уже попередити оті ускладнення, які можуть бути спричинені небажаною вагітністю, перериванням вагітності в юному віці. І тому це буде таким етапом вибору. Це буде вибір уже і рекомендація, і вибір буде пацієнта. Проте слід пам'ятати про те, що невідкладна контрацепція має ряд негативних наслідків. Це порушення менструального циклу і зміна функції яйників. Тому про це слід пам'ятати, і це не є постійним джерелом, постійним середником до використання.
Так як наша програма «Будь здоровим» також має на меті розвіяти різні міфи, тож щодо гормональної контрацепції. Наталія, які є міфи щодо гормональної контрацепції, які ви б могли цілком розвіяти? Які є найпоширеніші міфи щодо цього?
Найпоширенішим міфом щодо гормональної контрацепції ми звикли, ми ще знову це тягнемо, цю ланочку тягнемо ще з часів Радянського Союзу, це <clears throat> жінка поправиться, дівчинка поправиться, збільшиться маса тіла. Це є той міф, який часто, це ті запитання, які часто задаються, чи я не поправлюся, і чи я не, ну, всі намагаються бути гарними, стрункими дівчатками, особливо в юному віці, так, навіть і жінок, і жінки задають такі запитання репродуктивного віку. Це міф. Насправді це є міф. Вони не мають жодних впливів на обмін речовин. І навіть деякі контрацептиви можуть трошечки зменшувати масу тіла. Кілограм 2-3 може бути при використанні КОК, тому що нормалізація обміну речовин, зменшення накопичення перед менструацією, багато дівчаток скаржаться на набряки, на такі явища, затримку рідини в організмі. От, власне, такі деякі засоби контрацепції, оральних контрацептивів, зменшують ці прояви, і тому маса залишається, може зменшуватися кілограм 2-3, а може залишатися стабільною.
Чому таке іноді відбувається? Тому що жінка, дівчинка заспокоюється, то вона переживала. Чому іноді буває така зміна маси тіла після вживання оральних контрацептивів? Вона заспокоюється, вона стає стабільно. Немає передменструального синдрому. Знову ж таки, це синдром, який дуже часто поширений є у дівчаток, при цьому різного віку, і в молодих дівчат, і в жінок репродуктивного віку. Те, що є дратівливість, зміна настрою перед менструацією за 10-12 днів до менструації, накопичення рідини в організмі, затримка рідини в організмі. Тому ці явища проходять, і якби на фоні такого нормального психологічного чинника, так, нормальної, вже немає такої стресової ситуації, і дівчинка або жінка починають, так би мовити, заїдати. <laughs> Тому в першу чергу це повинна бути, звісно, харчова поведінка, відповідна харчова поведінка для цього. Але, власне, тільки вживання КОК жодним чином не буде впливати на масу тіла.
Є також безліч різних інфекцій, які передаються статевим шляхом. Яка існує профілактика щодо цього?
Профілактика. Важливе запитання профілактики передачі інфекцій, які передаються статевим шляхом. Тому що великий спектр зараз досліджень, великий спектр, перелік інфекцій, які можуть приводити до різного роду ускладнень. Те, якщо людина знає, вона може це попередити. Якщо вона знає, що можна очікувати, можна це якимось чином попередити. Інфекції, які передаються статевим шляхом, самі собі вже включають, який фактор. Це є статеві контакти, незахищені статеві контакти. Ми не знаємо, звісно, знову ж таки, буду наголошувати на тому, що підлітки, дівчатка молоді, юні, дівчатка до 25, до 30 років, які живуть статевим життям, не остерігаючись і не застосовуючи бар'єрних методів контрацепції, можуть бути носіями інфекцій, таких інфекцій. Вони не завжди можуть швидко проявлятися і одразу мати прояви свої. Такі інфекції, як папіломавірусна інфекція, як герпесвірусна інфекція, вони не будуть вам давати клініки, яскравої клініки. Вони будуть хронічно знаходитися в клітинах шийки матки і викликати патологічні процеси і патологічні зміни шийки матки. І хочу сказати, що ми всі прекрасно вже знаємо і на всіх і популістських заходах, і своїх конференціях уже впродовж останніх 15-20 років ми говоримо про те, що існує найнебезпечніша інфекція – це папіломавірус, який приводить онкогенні типи, які приводять до раку шийки матки. І при тому у дівчат молодого віку будь-які, тут немає вікового цензу, абсолютно немає вікового цензу.
Є наявність інфекції або її відсутність. Бар'єрний метод контрацепції частково може це попередити. І ще, якщо свідомо, знову ж таки, відноситися до свого статевого життя, рекомендовано обстежитися.
Ви, як лікар акушер-гінеколог, вже з досвідом, що б могли порадити молодим дівчаткам?
Потрібно думати про правильно планувати своє статеве життя. І хаотичне статеве життя, і треба розуміти, які наслідки, до яких наслідків може привести отаке хаотичне статеве життя і ранній дебют. Раки у 18, у 24 роки – це зараз явище не рідке, абсолютно. Тому про інфекції, про небажану вагітність потрібно думати з початком статевого життя.
Дуже дякую пані Наталю, що все ж таки змогли виділити цей дорогоцінний ваш час на зйомку цього інтерв'ю. Досить цікава була та нагальна розмова на тему контрацепції. Рада була зустрічі.